Наступний наш трабл, крім того, що дружина нічого не робить, це вентиляція нашого погребу. Значить, тут вхід, це вхід холодного повітря. Це вихід гарячого, так би мовити, повітря. Ось така труба. Але є в мене певна думка. Залягла <laughs> жіночка моя кохана. Так, заходимо в погреб. Автомат, який теж треба сьогодні поміняти. Заходимо, і що ми бачимо? Ми бачимо облом. То, що тут тепле повітря, а тут повітря, відповідно, холодне. Значить, тут на трубу, де виходить гаряче повітря, холодніше, де має заходити тепле повітря. Через це ми маємо на стелі ближче до виходу ось такі от речі. Ось такі оце. Бачите? З цим треба ще лампочка теж ось. Не знаю, видно чи ні. Все в інії. Що я хотів? Які в мене були думки? Сюди опустити трубу донизу А там трубу зробити під верх. Але є нюанс. Бачите, вінчик у нас. Бабця їх підписувала. Уксус двадцять другий рік. Ні, це не винчик. А оце маліна двадцять третій рік. Має бути смачнюща штука. Виноград двадцять третій рік. Це минулого року урожай. Це урожай вже цього року. Полуниця. Це все полуниця. Полуниця, полуниця. Стільки вінчика. Там воно гірочки з бочки по рецепту відомого блогера. Це вінчик ще старіший, двадцять третій рік. От в баночці хороше воно було колись. Картопельки — це весь урожай. Минулого року все було в картоплі. Цього року урожай не урожай. А тут, звичайно, є нюанс. Як його вирішити? І різать жалько, і не різать не жалко. Ну, побачимо. Значить, задача у нас. Є у нас така штучка, болгарочка маленька, акумуляторна, невідомого виробника. Тут внизу опускаємо якомога нижче, якомога вище піднімаємо. Цю трубу переставляємо сюди, а цю трубу переставляємо туди. Let's go. Буде трошки екшена. Або не буде. От так десь і чікнемо. Такс.
Гірше не стало. Це добре. Значить, знімемо цю штучку раз. А потім знадобиться. Гумку не треба губити. Це нам потім і чи таку гумку можна і загубити. Окуляри обов'язково. Добре, що це пластмаса. Якби було не пластмаса, було б набагато веселіше. Вам гірше мені. Так, це сюди. Підемо подивимось, що там робиться. Що ж ми наробили? Зараз переставимо трубу і глянемо, як воно тягне. Або не тягне. Так.
Гарненько ходи, бо щось ти так чалапаєш не гарно.
Треба перехідничок. Ось він. Оцей. Оцей перехідничок. Так що в нас нічого не вийде. Або вийде. Зараз побачимо. Так, да. Так і має бути. Так, одягаємо раз. Ні, не вгадав. Ну, вгадав, але не вгадав. Давайте. Правильно. Так. Два, два, три.
Кошеня, куди ти побіг?
Вище.
Ну.
Вище.
Є така труба. Навіть дві. Хилитається трошки. Да? Ну не страшно, да?
Страшно, конечно.
Ми ж безстрашні люди.
Та йди.
Ти. Видно, що? Я думаю, нічого не видно. Я по сірники зараз будемо перевіряти. Що це таке? Сірнички. Але труба гудить. Тяга є. Пішли туди подивимось. І тут тяга є. Як таке можливо? Тяга туди-сюди. Ну, побачимо. Крапельки ці. Сьогодні ніч буде. Перепад буде більше температури. Хоча лампа лупиться струмом зараза. Ну, побачимо. Ще є у нас такий гарний автомат. І ми його хочемо поставити. Ну, я хочу. От сюди.
І ладно, воно тоді напишеться, що І от так і пише, що ми холодильнику не.
Пішли по інструмент. А найбільше мені тут подобається, звісно, відпочивати. На гамачку. Іть. Оце тема. Тепер зацініть, який в мене віддон. Горішок трошки підрізати треба. А там тече річка. Рибачки ганяються. А там стоїть наша лодочка. Треба буде її зачепити за машину да витягнути. Якщо витягнеться, буде контент. Якщо ні, будуть дрова. Що теж непогано. А там ми з малим рибу ловили там, де просіка. І плави тут гуляють туди, сюди. От. Ну що може бути кайфовіше? Трошки попрацював і отримуєш задоволення. Ну, якщо буде натхнення, покажу ще шашличок ввечері, як ми смажимо. І вид з балкону. А може з малим ще й лодку тягнути. То побачимо. Життя покаже. Розкрутили, в принципі, все пристойно. Луснуть не должно, але автомати я потушив.
А в погребі скільки ну, ну, температура?
Ну, не знаю, градусів чотири п'ять. Ну, там я прочитала, на, ну, нажала там на одну, так розказую, що в погребі для полуниці.
Трошки підкисне.
Цікавий дріт. Прийшов.
Є такі холодні хати, як ото, знаєш, типа,
Люмінька, блін.
Ну, е, значить, там пишеться, у кого є
це саме.
Пішов не люмінька.
гараж, у кого ні.
Ну да, тут є таке.
Понимаєш ти, да, ото там, або у сараї, ну якщо сарай такий, що е, там отаплюється чи як.
Нікуди поставити. Я потім покажу.
А де ж тепер мені млин можна якби включати, і те, а то поки витягла, викотила, ти нахитала.
Руху нема зовсім. Винести воду. На стелі все на місці. Воду треба винести. Доставимо трубу більше, ще два метри туди втулимо. Як потягне, треба буде банки прив'язувати. Контент вже почався, а ти ще навіть не той його. Єсть? Не труси тільки рукою. Ой, бля. Іди там потримай.
Це все?
Ні. Саме цікаве,
А що ти робиш?
ну там прикручу.
Я швидко щось перебіжу.
Та, та торчать так буде.
Да.
Ну,
Зараз чикну і засверлю там ще трошки. Все, пиши. вісімнадцята година. Саме час палити кострик. У нас сьогодні скумбрія, батат, ну і затоні. Всім приємно. Урожай моркви сьогодні викопали. Якщо що, копайте, вже пора. Дивіться, яка морква. Ну і така трошки є. Завтра поїде на базар. З самого рання. А чого не мити? Будете мити?
Чого не митий, бо з города прямо.
А, прям з городу, нічого собі.
Не з теплиці ж, а в, відкри...
Ну такий перець.
в відкритому ґрунті виріс.
Це самий менший, да?
Да, це самий менший.
Гарбузи зібрали. Бо вже гниють трошки. Рибаки наїхали.
Ж вообще клас.
І баклажани.
І баклажани свої теж.
Якраз на цей, на мангал. Кому надо.
Да.
Вже нема. Помідори їдуть на базар.
Оригінальна, подивись, яка корзинка.
Ну це вообще.
Йолки-палки, черіки, мерики.
Це мрія просто.
Отак в селі добре жить.
Пібіків. Одірвала.
Десь таку мілку набрав.
А ми весь подряд копали вже. Вже не вибирали.
На, тримай.
Тільки ж правильно закривай, а не так, як ти любиш.
Ова.
Тримаєш?
Угу.
Бо щось не впевнено ти тримаєш її.
Ну як тримаю вже. Впевнено, не впевнено. Побачу. Що в мене рука вже цей той о.
А я не можу взяти, у мене руки грязні. Давай переверни мені. Шамотуха.
Царська вечеря. Отак.
Базар, не базар. Один перець, да, пішов.
Перець пішов, да.
Помідори на сок. Морква залишилась. Ну таке.
Ай.